Отакий бочонок ми колись купили в Карпатах. Як ви думаєте, в якому році? Ще в далекому 76-му році. От бачите, який стан. Вона досі блистить. Як її робили, які використовували матеріали і технології, невідомо. От ви бачите, тут якісь вставки з іншого дерева. Це все зажигалкою якоюсь візерунки опалені. Структура дерева видно. От. Тут наче як під каракуль зроблено. Бачите? От. І це бочоночок для вина. Досі він ще не тече, правда, пробка зламалася, треба це. От, туди наливається. Ні грама нема ніякого ні скла, ні металу. Добре підогнані частинки. Як бочку роблять, такі полукруглі. Вони і склеєні, не знаю, як воно зроблено, але досі вона не розсохлась, нічого тримає. Це була якість. Це майстри гуцульські, українські зробили.